Привіт, любі дорогі тільці! Це таропрогноз на лютий 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде цей місяць для вас енергетично. Що принесе з собою? У мене 5 колод і будемо витягувати для вас карти, які покажуть нам, які енергії пануватимуть. І, до речі, хто дивиться не підписаним на мій канал, підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки. І так, серце. Розбите серце – це якісь маєте трошечки такі, як розбиті сподівання, можливо, падати в якусь ситуацію таку, коли хтось щось буде з вами незгідний. Це як три різні думки. Це може бути як і в сім'ї, хтось незгідний, хтось може ще вам підказувати, давати поради, як вам жити, як вам поступати, <laughs> що вам робити. Хоч, можливо, ви і не питаєте про те, що вам робити, але вам намагатимуться розказати, як правильно поступати, як правильно жити. Це коли третя сторона вмішується у ваші відносини, а це як і по стосунках, так і може бути на роботі, коли незгідні, немає такої взаємопорозуміння і одної такого вектора, куди рухатися. Кожен тягне у свій бік. <laughs> Так, дивимося далі. Це також може бути і така, знаєте, конкурентна боротьба. Ця конкурентна боротьба може відгукуватися як і вдома, в сім'ї, чи в стосунках, в яких би то не було в стосунках, коли є така конкуренція. Може конкурувати як свекруха, теща чи тесть, свекор за якусь свою думку, відстоювати, нав'язувати. Так і на роботі може бути конкурентна боротьба. Можливо, будуть такі у вас переживання, хто в пошуку роботи. Наприклад, ви шукаєте, нема, і тут якась можливість, і ви розумієте, що ця посада, яку ви хочете, туди є конкуренція, треба себе проявити. Але бачите, людина тут досягає свого і виходить на вершину, вам все вдасться, тому що карта, от п'ятірка мечів, це карта перемін, щось буде змінюватися в вашому житті на краще. Щось буде змінюватися, все це залишиться позаду, ви зможете. Це не є карта якихось таких неможливостей, це навпаки карта можливостей, де ви себе проявите і ви будете переможцем. Так, наступна карта у нас король жезлів. Ні, король мечів, перепрошую, король мечів. Ця людина допоможе вам.
Король мечів – це терези, близнюки, водолії по знаку гороскопу, або така людина з такою енергією вам допоможе, буде вам допомагати в досягненні вашої цілі, підтримає вас, у вас буде підтримка. Дуже хороша підтримка, тому що ця людина буде мати потрібну інформацію, потрібну, тут сова, мудрість для вас, потрібну інформацію. І це може бути, знаєте, навіть просто ви можете включити там щось або почути якісь слова, одно речення, яке вас надихне, і ви будете знати, що робити. Бувають такі випадки, що ти задаєшся запитанням, як мені це зробити, і Всесвіт дає вам відповідь, можливо, не така фізична людина, а от людина, яка вам може сказати навіть не до вас, але ви ці слова обов'язково почуєте, які вас змотивують. Або справді буде присутня така людина, яка вас направить. Від тої людини буде залежати рішення, яка скаже, ні, так, якби захистить вас, допоможе вам чимось. Так, сама карта випала. Подивимося, що тут двійка кубків. Справді, чудова двійка кубків – це дуже хороша карта порозуміння, коли є підтримка, коли людям легко зрозуміти один одного. І це також ще й карта любові, взаємопорозуміння, взаємоповаги і любові. І тільці, бачите, тут, можливо, ще іде такий король у ваше життя, який змінить ваше життя. То може бути і бос, чи людина, яка буде приймати вас на роботу, якщо по бізнесі, хороша колаборація по бізнесу. І також це романтичні стосунки в першу чергу можуть бути, тому що карта двійка кубків – це у нас про любов, це одна з найкращих карт в колоді. Чудово. Прекрасно. Так, витягнемо ще. Сама випала, тоді витягнемо ще одну карту з цієї колоди. Раз саме кубки, четвірка кубків, стабільність, досягнення цілі, коли ви задоволені становищем, ви задоволені, у вас все вийшло, карта стабільності, це коли ви отримуєте роботу, коли ви отримуєте те, що ви хочете, і ви тим задоволені. Це так, як і закінчення ремонту, покупка нового житла, чи переїзд в краще житло, тому що це і про житло, тому що тут людина в приміщенні, людина має житло, і це завжди покращення житлових умов в першу чергу, і також покращення відносин, якщо це про відносини, тому що кубки – це у нас енергія, і це енергія радості. Четвірка – це про радість, про стабільність, про задоволення тим, що ви маєте, про задоволення тим, чого ви досягнули на даний момент. І так, нова колода Таро.
Моя нова, я її придбала в музеї Таро в Барселоні. Дуже тішуся. От, і зразу випадає так, туз чаш. Тільці, знову шанси, знову туз чаш – це початок чогось. Це коли доля дає вам шанс, дає можливості, коли тут здійснення бажання. І це, звичайно, про кохання також, про хороші відносини або початок хороших відносин, чи продовження ваших уже існуючих відносин. Дуже чудова карта, карта починань. У вашому житті почнеться прекрасна енергія, прекрасний час, така біла світла полоса. Так, і ще одну карту. Карта смерть. Смерть – це завжди про переродження чогось. Щось буде відходити, і на то місце буде приходити нова світла енергія. Чудова карта, карта переродження вашого духу, коли ви розумієте, що ви починаєте жити новим життям. Це нове життя іде у ваше життя іде щось нове, щось дуже-дуже прекрасне, яке трансформує вас. Ви як зрозумієте, що ви вже зовсім інша людина, ви живете зовсім іншим життям. Це переміни до кращого, відродження і розуміння, що ви на правильному шляху. Так, наступна колода. Що нам скажуть карти? Це ще коли доля вас оберігає. Подивіться, що тут людина накрита таким покровом, ззаді ніби і огонь, і щось там палає, а людина покрита. Ви під захистом вищих сил. Пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил, і ви йдете правильним шляхом. Коли ви це чудова така карта духовного переродження. Так, наступна колода. Знову карта смерті. Тільці, дивіться, щось дійсно таке кармічне в лютому буде у вас відбуватися. Будете приймати якісь рішення. Давайте подивимося, щось зовсім це як життя до і після, це як зміна зовсім, можливо, ви навіть будете міняти, тому що тут так як і імідж, ви можете поміняти повністю чи зачіску, чи перемалюватися. Ви ходили блондинкою, зараз захочете помалюватися на темно. Це зміна повністю, ви будете себе оновлювати. Це так як позбутися чогось зайвого, і тут уже дві карти. Позбутися, можливо, навіть зайвої ваги, вам захочеться скинути цей зайвий груз і розквісти. Бачите, тут як людина, як і оздоровлення, коли ви приймете рішення, що я хочу бути здоровою, хочу там почати займатися спортом, почати піклуватися про своє тіло. Зовсім такі приймете рішення, які будуть вам на користь. В першу чергу це така земна енергія, тому що смерть, вона існує от тільки на землі. Та? Душу нашу безсмертну ми не можемо вбити, не можемо спалити. Тому смерть може бути як переродження. Це завжди переродження. Душа постійно перероджується, душа не вмирає. І тут йдеться про покращення ваших фізичних якихось, от йде така інформація. Давайте витягнемо ще одну карту. Про що це у нас? Двійка. Двійка пентаклів, так, це ваше рішення, ви будете приймати рішення. Це рішення може стосуватися як у відносинах, що ви, можливо, з партнером тут на відстані, тому що тут як йдуть такі переговори на відстані. Ви можете жити в різних країнах. І зараз ви будете приймати рішення, вам треба буде сказати так чи ні, чи ми з'їжджаємося, чи <laughs> розстаємося, чи вам залишати ці відносини, чи продовжувати. І це рішення вам буде, треба буде дати відповідь. Чи в бізнесі так само може бути, що ви, бо тут карта Пентаклів, це про гроші, про фінанси, ви прийматимете рішення на рахунок ваших фінансів. Чи брати кредит, чи не брати кредит, що мені робити. А так, треба буде, ви будете стояти як на такому роздоріжжі, коли вам треба буде для того, щоб прийняти це рішення, щось має відійти, щось ви маєте відрізати, відсікти, чогось позбутися. Так. Далі дивимося, наступна колода, вже остання колода. Дев'ятка, дев'ятка жезлів. Це про, тут жезли, так, дев'ятка жезлів – це про те, що всі від вас чогось хотітимуть. Кажи, давай, і ви будете тут як відбиватися. І вам треба буде всім давати відповідь, вам треба буде приймати своє таке рішення, масштабне якесь. І вам треба буде тут ще багато різної інформації обробити.
Ви вже будете просто відбиватися. Можливо, треба буде зробити багато якихось таких, зібрати багато документів, зібрати для того, щоб зробити якийсь крок, вам треба буде ще щось робити. Так як всі від вас будуть чогось хотіти в той момент, коли ви дуже-дуже зайняті, і вам треба буде <laughs> всім давати відповідь. І собі в першу чергу. Так, і як відстрілюватися від усіх. <laughs> Так, хто ще, хто ще, хто кому ще, що треба. Так, дивимося далі. Ну, зато буде багато роботи. І нарешті тут 20-та карта, це як і свобода, і суд, ангел трубить, і ви уже тут радісно, зовсім оновлені, співаєте пісню перемоги. Пісня перемоги. <laughs> Радість, щастя, пісня перемоги. Тут метелик, метелик – це завжди про трансформацію, коли ви... І це також і така воля. Ми бачимо, як людина вільно тут іде, так, як хоче вона, так, як їй подобається, співає пісню, радісна, щаслива карта, і це радісні, щасливі емоції, і це емоції свободи, і це емоції такої радості за оцей пройдений шлях. 20-та карта – це також як вже там передостання карта в колоді Таро у вищих арканах, і вона символізує завершення якогось етапу у вашому житті. Завершується, уже ви відчуваєте оцей подих свободи. Подивіться, як вільно людина іде, щаслива, радісна і так кольорова карта дуже. І живе тим життям, яким хоче вона. І радіє тому, що зуміла це зробити, тому що це ваш шлях. І ви далі продовжуєте йти свій шлях в радості. Давайте витягнемо ще карту. У вас такі кармічні карти. Так, дивлюся, лютий місяць для вас буде такий, знаєте, насичений подіями. Вам треба буде приймати якісь такі доленосні рішення. І це все під кінець завершиться дуже для вас радісно. Ви будете відчувати оту радість, оцей гормон дофаміну, що ви все змогли, ви пройшли цей шлях. Пам'ятайте, що вам буде за що дякувати, що ви будете дуже-дуже раді. Так, <clears throat> все вам вдасться, все на краще. І тут карта, що як нового погляду на життя, тому що людина догори ногами, за щось підв'язана, висить і дивиться на цей світ зовсім іншими очима.
як вверх ногами. І прив'язка – це ще про те, що ви все рівно десь будете ще мати такі вагання, думати, вагатися, але карта підказує, подивіться на це під іншим кутом, подивіться на все це по-новому. Якесь нове рішення, якісь нові процеси в вашому житті треба буде вносити. Все таке нове буде приходити. І тут як мітла, а мітла як символ такого прибирання, щось прибрати, від чогось відв'язатися, щоб рухатися далі. Щось вас ще буде тригерити, щось буде ще вас тягнути назад, і ви маєте ту мітлу, якою ви можете розчистити собі дорогу. Чудова карта, чудова енергія. Енергія, хоча тут ми бачимо, що людина прив'язана до чогось, щось буде її тягнути, чи хтось буде тягнути назад, але ви не будете здаватися. Так. І карта релаксу. Під кінець ви будете відчувати турботу, ви будете відчувати, що у вас є підтримка, і що вам треба просто перепочити, відпочити. Карта відпочинку. Або, можливо, ви будете мати можливість комусь допомагати, також турбуватися про когось. Це така карта турботи. Або про вас будуть турбуватися, або ви будете мати можливість за когось турбуватися. Можливо, ваш домашній улюбленець. Чи... Так, і наступна карта, це у нас трійка. Трійка жезлів – це карта майбутнього. Це також можливо, коли ви перепочинете, дасте собі час перепочити, або життя вас так, знаєте, поставить на паузу, коли ви бігли-бігли, і або вам дадуть можливість перепочити, або ви, якщо будете за кимось доглядати, ви також будете мати цей час перепочити і подумати про майбутнє, якісь плани, побудувати собі. Це карта, коли ви будуєте плани і дивитеся сміло у майбутнє. Людина тут тримає планету Земля, має якісь плани, має якісь і хоче йти в розширення, чи в бізнесі, чи ще якусь країну кудись подорожувати, плани на відпустку, плани на щось нове в бізнесі. Ви якраз будете мати ту можливість попланувати, порелаксувати, порадіти. Так що навіть якщо це буде якась карта така перепочинку, який ви не плануєте, як якоїсь невеличкої хвороби, вас може вложити в ліжко, але цей час можна використати для своїх якихось планів. <laughs> Так, ось такий буде у вас чудовий місяць лютий, досить кармічний і такий веселий для вас. Так що люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі.